Це війна, яка тривала віками. От, і в нас є унікальний шанс її закінчити. Ми маємо справу дійсно з жорстким, от, з підступним противником. Але кожній жорсткості є своя жорстка відповідь. Я знаходився на посаді заступника командувача Об'єднаних сил в районах проведення операції Об'єднаних сил. От, на той час я очолював один із пунктів управління. Ось, і після того, коли прийшло повідомлення, що нанесено удар по пунктам управління, по об'єктам інфраструктури нашої держави, по системі протиповітряної оборони, я зрозумів, що почалось широкомасштабне вторгнення. Я особисто був готовий, тому що восьмий рік, якби, от, ми готуємося, готувалися, в тому числі і морально. Це наша професія. Станом на березень місяць от, лінія бойового зіткнення проходила от, вже на межі Херсонської та Дніпропетровської областей, от, частково Дніпропетровської. От, противник намагався, він виконав завдання, вийшов на адміністративні кордони Херсонської області. От. Було заявлено питання референдумів, створення незрозумілих для нас республік, там, Херсонської і таке інше. Це дурня і маячня, це його імперські амбіції, йому так хочеться, але весь цивілізований світ цього не сприймає. Що змусить противника відмовитись від виконання от, свого завдання, там, досягнення стратегічних цілей? Тільки завдання йому безповоротних втрат в живій силі насамперед. От. Будь-яка мета будь-якої операції військової досягається тільки ураженням, от, і вогневим ураженням противника. Ми з боями звільняли нашу територію. Жителі, які знаходяться на Херсонщині, так би, спілкуючись, всі говорять, ми чекаємо Збройні сили. Нам байдуже, які наслідки будуть, але вибийте цю нечисть звідси.
Оце він отут лежав, боже, я в погрібі чую, такий собі, так стогнав, бідний, так кричав.
Більше 25 населених пунктів було відновлено контроль. От, ряд з них з боями, штурмовими діями, за підтримки авіації, артилерії нашої, от, і сміливими геройськими діями нашої піхоти. Я вірю, знаю, що не тільки на нашому напрямку, а й на інших от, будуть проведені ряд дій, які призведуть до відновлення контролю, деокупації нашої території.
Я зазначу, що війська на сьогодні готові. От, готові менше до позиційних дій, до тривалої затяжної якби оборонної операції, а більше готові вже до наступальних активних дій. Це є необхідність. Знаєте, вони, мабуть, почали менше колонами ходити, на жаль. От. Тому що колона – це гарна ціль. Зараз вони намагаються маленькими колонами пересуватися в нічний час доби. Але в нас теж засоби є і повітряної розвідки, тому, як кажуть, ми і там їх ловимо, де вони думають, що їх не видно. От вони стають в районі зосередження, і от, приємно спостерігати, коли наша артилерія влучно наносить вогневе ураження. Вони молодці, нехай так і продовжують, а ми будемо готові до їхнього знищення. От. Бурятів ми суттєво надломили. Ось вони думали, що вони якби незламні, але, як показує досвід, дуже якби вони гарно горять в БМП, в танках. От, прям молодці такі. Перш за все, я пишаюся підлеглим особовим складом, людьми. Ось я їм щиро вдячний за те, що вони в таких умовах ніхто руки не опускає, і тим паче вони питають: командир, коли вперед? У нас найкращі люди. Людина – це взагалі найвища цінність. Не будь це військовий, чи лікар, чи фермер, чи бізнесмен, чи люди як зі мною, так і я з людьми готові і вогонь, і воду, і до перемоги. Да, проливається кров, так, але ж нічого так просто легко не дається. І треба пережити нам цей час і зробити все, щоб наші діти, нащадки не знали, що таке війна, знали тільки по книжкам з історії і, можливо, розповідей близьких і рідних. Я в це вірю. Кожна дія, от, кожне людське життя, от, це рішення командира. От. Насамперед хочу подякувати колективу, тому що не один там командир, командувач приймає рішення, і він такий, якби на білому коні. Це, звичайно, не так. От, є певний орган управління, от, який кожен на своєму рівні ось, виконує, от, чи надає пропозиції щодо виконання тих чи інших завдань і прийнятті тих чи інших рішень. Важко насамперед переживати, от, і це втрати от, за загиблих чи поранених, тому що це чиїсь діти, чоловіки, от, різні, рідні, близькі.
Героїчних вчинків дуже багато. Самі такі, які запам'ятовуються, це люди, які при штурмі чи при певних там наступальних діях поранені. Ось, а на другий день вони вже в строю, не дивлячись на поранення, і кажуть, ми там не доробили, не закінчили виконання завдань. От, це таке, в бою до весілля заживе, ось, у нас є задача. От це героїзм. Є з ким, от, з чим це друге питання, є з ким, за кого і за що воювати, відстоювати, от, нашу свободу. Багато мрій, як і в любої людини. Мабуть, щоб через нашу перемогу наступив мир на нашій святій землі. Ось, але через нашу перемогу, тільки через нашу. І щоб наші діти не знали цього слова війна і не бачили цієї всієї біди. Ось я що хочу побажати. Витримки, єдності і разом до перемоги. Спланував я поїздку в один із підлеглих підрозділів, які виконують завдання на іншому напрямку. Ось, і поцікавився теж в оперативного офіцера, от, маршрутом руху, як проїхати, як швидше. Ось, ну, тобто знало дві людини, куди я висуваюся і мету. Ось, це я і це оперативний офіцер. От. Висуваюся, проїжджаю один блокпост, дивлюся, всі військовослужбовці, це від лінії зіткнення дуже далеко. Ось, ні обстрілів, обстановка більш-менш спокійна. Ну, от. І певні підрозділи в бронежилетах, в касках, все по паролям, все бігають, метушаться. Один блокпост, другий, третій. А я перебував в формі одязі, де не було ні знаків розрізнення, без погонів, без прізвища. Ось. І вирішив зупинитися і спитати: друзі, що війна почалась, що ви в касках всі, в бронежилетах, що це, обстріл, це до противника там 100 кілометрів. Він каже, так, давай, давай, проїжджай, зараз генерал важний буде їхати, давай, давай бігом звідси, не заважай нам. Все, слухаюсь.